Доброго дня вам, друзі! Грибний сезон в самому розпалі, тому йдемо до лісу та назбираємо наші улюблені гриби. І приготуємо перець з грибами або лечо. Провірений та дуже смачний рецепт від моєї любої свекрухи. Для цього рецепту можна брати асорті з грибів, так буде набагато смачніше. У мене будуть маслята, синяки або польський гриб та білі гриби. Добре чистимо, миємо, просушуємо гриби. Спочатку нам потрібно їх проварити, які великі я перерізаю на половинки. Заливаємо водою та варимо у підсоленій воді двадцять-двадцять п'ять хвилин. Зливаємо воду і даємо схолонути. На порцію цього рецепту потрібно сім перчин червоних сорту болгарського, півтора літри відварених та вже порізаних грибів різних. Також пів літра води, сто п'ятдесят мілілітрів олії, двісті мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету, двісті грамів цукру та дві столових ложки без верху солі. Миємо і нарізаємо перець. Робимо маринад. Вливаємо воду, олію, оцет, сіль та цукор. Легенько перемішаємо та ставимо на вогонь варитися. Як тільки поставили, одразу вкидаємо перець та перемішаємо. Як тільки перець в маринаді закипить, кидаємо гриби. Добре перемішаємо та варимо ось цю масу тридцять хвилин.
Тим часом потрібно простерилізувати банки та кришки зручним для вас способом. Поки все гаряче, одразу починаємо закручувати. Я закручую і ключем для закруток, і звичайними кришками з різьбою. Ви закручуйте, як вам до вподоби. Якщо виникнуть якісь питання, ви можете написати в коментарях. Я обов'язково дам відповідь. Я тільки почала вести свій канал, то буду дуже вдячна за підписку, щоб бути для вас корисною. Перевіряємо, перевертаємо наші баночки, дивимося, чи ніде нічого не протікає. Ось так їх перевертаємо і ставимо. З цієї порції виходить п'ять півлітрових банок лечо. Добре закутуємо теплим покривалом, допоки не схолонуть під покривалом. Дуже дякую за перегляд та смачного вам!